Розділ сімнадцятий. Нарешті з Тіммі. Джорджо, ні! Різко вигукнув батько. Вернись! Є дещо дуже важливе, що я хочу тобі сказати. Іди сюди. Джорджа підійшла до тата. Її брала нетерплячка якнайшвидше знайти Тіммі, хай де б він був. Вона, хай там що, має знайти його. А тепер слухай, сказав батько. У мене є записник, який містить усі мої нотатки щодо цього експерименту. Ті чоловіки не знайшли його. Джорджо, я хочу, щоб ти його безпечно вивезла з острова. Завжди тримай його при собі. Якщо вони знайдуть записник, то отримають усю інформацію, яка їм потрібна. Але хіба вони не дізнались все, просто подивившись на дроти, обладнання і усе решта? Запитала Джорджа. Вони знали досить багато, відповів батько. І дізнались ще більше, поки були тут. Але цього недостатньо. Я не наважився знищити мій записник, бо якщо зі мною щось станеться, моя ідея піде в небуття. Тому, Джорджо, я довіряю це тобі. Ти маєш доставити її за адресою, яку я тобі дам, і вручити її людині, яка там буде. Це жахлива відповідальність, сказала Джорджа, якій було трохи страшно робити щось із записником, важливим не тільки для її тата, а й для всього людства. Але я зроблю все можливе, тату. Я сховаюсь в одній з печер, допоки чоловіки не вернуться. А тоді знову прослизну крізь прохід до таємного входу, дістанусь до човна і попливу назад. Тоді я доставлю твій записник і надішлю тобі людей на допомогу. Молодчинка, похвалив батько і обняв доньку. Джорджо, Я так пишаюсь тобою. Справді. Джорджа подумала, що це найкраще, що вона будь-коли чула від батька. Вона посміхнулась йому. Добре, тату. Тепер я піду пошукаю Тіммі. Я просто мушу переконатись, що з ним усе гаразд, перед тим, як вирушу з острова. Домовились. Той чоловік, що брав печиво, пішов у той бік, Джорджо, глибше під море. До речі, що ти тут робиш посеред ночі? Здавалось, до батька тільки зараз дійшло, що Джорджі теж є що розповісти. Але Джорджа не могла витрачати більше ні секунди. Вона мала знайти Тіммі. Я тобі потім все розповім, тату. То де той записник? Чоловік піднявся і підійшов до задньої стіни печери. Провів рукою уздовж темного ряду каміння, аж поки не намацав те, що шукав. Він витягнув тоненький записник з майже прозорими сторінками, розгорнув його, і Джорджа побачила багато гарно намальованих діаграм і записи, зроблені дрібним, акуратним батьковим почерком. «Ось», – сказав батько, передаючи їй записник. «Зроби все, що зможеш. Якщо зі мною щось трапиться, цей записник дозволить моїм колегам донести цю ідею до світу. Якщо я виберуся звідси, то буду дуже радий мати його, бо мені не треба буде проводити експерименти знову». Джорджа взяла цінний записник і поклала його до великої кишені дощовика. Я оберігатиму його, тату. А тепер я маю знайти Тіммі. Інакше чоловіки повернуться до того, як я встигну сховатись у печерах. Вона вийшла з батькової печери і пішла до наступної. Там нічого не було. Потім спустилась проходом, який повертав і впирався в камінь. А тоді вона почула звук, який так хотіла почути. Скавчання! Так, справді, скавчання! Тіммі! Радо крикнула Джорджа. О, Тіммі, я вже йду! Скавчання враз припинилось, і Тіммі радісно загавкав. Гав! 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 Гав!
Джорджа ледь не впала, намагаючись пробігти вузьким тунелем. У світлі ліхтаря вона побачила велику каменюку, що заблокувала вхід до меншої печери. За каменюкою несамовито гавкав і шкряботів Тіммі. Джорджа щосили налягла на камінь. «Тіммі!» – сказала вона, задихаючись. «Тіммі! Я тебе визволю! Я йду! Ох! Тіммі!» Камінь трішки зрушив з місця. Джорджа уперлася знову. Він був заважкий, щоб сунути, але відчай додав їй сили. Зовсім неочікувано камінь перекотився, і Джорджа прибрала ногу саме вчасно, щоб він її не розчавив. Крізь щілину, що отворилась, протиснувся Тіммі. Він кинувся на Джорджу, яка аж впала на землю, міцно його обнімаючи. Він облизував її і скавулів, а вона радісно ткнулася носом у його густу шерсть. «Тіммі, що вони з тобою зробили? Тіммі, я прийшла, тільки но змогла!» Пес продовжував радісно скавуліти, намагаючись вистрибнути на Джорджу і облизати її, так, наче ніяк не міг натішитись. Важко сказати, чия радість була більша. Нарешті Джорджа наполегливо його відштовхнула. «Тіммі, у нас є робота. Нам треба втекти звідси, дістатись до селища і покликати на допомогу». «Гав!» – сказав Тіммі. Джорджа зупинилась і посвітила ліхтариком у печерку, де вона знайшла собаку. Там стояла мисочка з водою і трохи печива. Чоловіки не поводились з ним жорстоко, якщо не враховувати зашморг, яким вони ледь не задушили його, коли зловили. Вона акуратно обмацала його шию, але відчула лише невелику припухлість. Нічого страшного. Треба поспішати. Ми повернемося до татової печери, а тоді знайдемо іншу, щоб сховатись, поки ті чоловіки не повернуться з вежі. Тоді прослизнемо до кам'яної кімнатки і попливемо додому, сказала Джорджа. Тіммі, у мене є дуже, дуже важливий записник у кишені.
Раптом Тіммі загарчав. Шерсть на його шиї настовбурчилась. Джорджа завмерла і прислухалась. З проходу долинув суворий голос. Я не знаю, хто ти і звідки прийшов. Але якщо ти відпустиш пса, я його пристрелю. Щоб ти не думав, що я блефую, ось тобі доказ, що у мене є револьвер. І тут пролунав оглушливий постріл. Чоловік натиснув на курок і вистрілив кудись у стелю. Тімі й Джорджа ледь зі шкіри не вистрибнули. Пес заледве не вискочив у прохід, але Джорджа встигла схопити його за нашийник. Вона була дуже налякана і намагалась придумати, що ж робити. Луна від пострілу прокотилась підземеллям. Це було жахливо. Тіммі перестав гарчати, а Джорджа стояла нерухомо. «Ну?» – спитав суворий голос. «Ти чув, що я сказав? Якщо пес на волі, я його пристрелю. Я не дозволю зіпсувати мої плани. А ти, хай хто б ти був, виходь з тунелю, я на тебе погляну. Застерігаю, якщо пес з тобою, йому кінець». Тімі, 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 біжи, ховайся десь, прошепотіла Джорджа. Тоді вона згадала дещо і відчула справжній розпач. У неї в кишені лежав цінний записник тата. А що, як чоловік знайде його? Це розіб'є таткове серце. Знати, що його секрет таки викрили. Джорджа поспішно витягнула тонкий записничок з кишені і дала його Тімі. Візьми його, візьми його з собою, Тімі. Біжи, сховайся, поки небезпека минеться. Швидко. Біжи, Тімі, біжи. Зі мною все буде добре.
На її полегшення Тіммі із записником у зубах розвернувся і зник у тунелі, що вів під море. Джорджа сподівалась, що він знайде безпечний сховок. Тунель мав би незабаром закінчитись, але, може, по дорозі Тіммі заб'ється в темний закуток і чекатиме її сигналу. Та ти вийдеш звідти чи ні? Злісно крикнув голос. Тобі буде непереливки, якщо мені доведеться тебе ловити, бо я весь час стрілятиму. Йду, жалібно крикнула Джорджа і почала підніматися проходом. Незабаром вона побачила світло і опинилась у промені потужного ліхтаря. Тут пролунав здивований вигук. Господи милосердний! Хлопчисько! Що ти тут робиш і як сюди потрапив? Через коротке кучеряве волосся чоловік подумав, що вона хлопець, і Джорджа не стала його виправляти. Він тримав револьвер, але опустив його, щойно її побачив. Я прийшов урятувати свого собаку і знайти тата, смиренно мовила Джорджа. Хм, ну, ти не відсунеш ту каменюку, сказав чоловік. Дитині забракне сили. І тата врятувати ти теж не зможеш. Ми його ув'язнили, як ти, напевне, бачив. Еге ж, Джорджа була задоволена, що чоловік думав, ніби вона заслабка, щоб відсунути каменюку. За Тіммі вона навіть не заікнеться. Якщо чоловік думає, що він усе ще в тій маленькій печері, то це дуже добре. Аж раптом вона почула схвильований голос тата, що долинав десь з-за спини чоловіка. Джорджо, це ти? З тобою все гаразд? Так, тату, відгукнулась донька, сподіваючись, що він не спитає за Тіммі. Чоловік махнув їй, щоб вона підійшла. Тоді виштовхнув її перед собою, і вони зайшли до татової печери.
Я привів твого хлопця, сказав чоловік. Малий дурень думав, що може звільнити того дикого пса. Ми його завели в печеру і завалили вхід важкою каменюкою. Другий чоловік стояв у глибині печери. Він був неабияк здивований, коли побачив Джорджу. Його напарник пояснив. Коли я спустився, то почув шум з тої печери. Пес гавкав, і з ним хтось говорив. Я знайшов цього малого. Він намагався звільнити пса. Та якби йому це таки вдалося, я б, звісно ж, застрелив пса. Але як він сюди потрапив? Ошелешено запитав другий чоловік. Може, він сам розкаже, сказав його напарник. Тоді тато Джорджі вперше почув, як і навіщо його донька потрапила на острів. Вона розказала, як намагалася побачити Тімі у скляній кімнатці, і їй це не вдалося, як це викликало підозру і змусило хвилюватись, як вона припливла вночі на човні до острова і як побачила, звідки вийшли чоловіки, як спустилась тунелем і дійшла до цієї печери, де й знайшла тата. Уся трійця мовчки слухала. Ну, від тебе доста неприємностей, зауважив чоловік. Але мушу сказати, що таким сином можна пишатися. Мало хто б з хлопців наважився так ризикувати заради когось. Так, я справді пишаюсь тобою, Джордже, сказав дядько Квентін і знервовано глянув на доньку. Джорджа знала, про що він думає. Що сталося з його безцінним записником? Чи додумалась вона його сховати? Вона не наважилась сказати хоч щось, поки чоловіки були тут. Це все ускладнює, сказав другий чоловік, дивлячись на Джорджу. Якщо ти не повернешся, твоє зникнення помітять і почнуть тебе шукати. І, напевно, когось пошлють на острів, щоб повідомити про це твого тата. А ми не хочемо тут нікого бачити, поки не дізнаємось те, що нам потрібно.
Чоловік повернувся до батька Джорджі. Якщо ти розкажеш нам все і віддаси записи, то ми тебе відпустимо, заплатимо, скільки скажеш, і зникнемо. А якщо я знову відмовлюся? Спитав батько Джорджі. Тоді, боюся, нам доведеться підірвати всі твої механізми і вежу. І, можливо, ти будеш похований під уламками, й тебе ніколи не знайдуть. Несподівано твердо відповів чоловік. Запала мертва тиша. Джорджа глянула на батька. Ви не можете так зробити, нарешті сказав він. Вам з того ніякої користі. З нами або все, або нічого, рішуче заявив чоловік. Все або нічого. Вирішуй. У тебе є час до пів на десяту ранку. Десь сім годин. Тоді ти або все нам розповідаєш, або цей острів злетить у повітря. Вони вийшли з печери і залишили Джорджу з батьком самих. Лише сім годин. Лише сім годин. А тоді, можливо, кінець острову Кирін.